Ну що, хлопці, японець працює. Шоста година. Ще спокою немає. Загрузили, коротше, по повному. Більше не влазило. Колеса капець. Різний бій, пісок, щебінь, вапняк, цегла, все на купу. Ну, японець, як завжди, їде собі, не напрягаючись. Як бачите. Є, є нагрузка. Но по трактору я сильно не відчуваю. Зараз дам повишену, наприклад, третю. О, ну, відчув. Ну, не дуже.